Дитячі кофточки ОVS 5, 10, 15. Така класна, дуже м'якенька та тепленька. 11-12. Тут іде костюмчиком. 7-8. Така на замочку, двохниточка 146 з капюшончиком. Дуже класний м'якесенький кардиганчик на 6-7. 12-13, м'якенька та тепленька. Регланчик 164, такі 116, такий гольфик іде класний, м'якесенький. 6-7. Така м'якенька, тепленька худі на 13, така йде на замочку, також дуже класна, м'якесенька, 3-4, 158, така на замочку з капюшоном трьохнитка. І регланчик на малюка 158, така також класно, добре тягнеться в рубчик. 158 на замочку з капюшоном, трьохниточка з карманчиками. 164, така класна, м'якенька, приємна. 9-10. Ось такий йде світшотик на баєчці 13-14.